Фарбуюсь найдешевшою косметикою з Аврори. В минулому відео я показувала, що я купила в Аврорі. Я обирала саму дешеву косметику, і ось що я знайшла. Тому давайте будемо фарбуватись. Я сподіваюся, що макіяж вийде більш-менш нормальним, але побачимо, що з цього вийде. І починаю я з бази під макіяж від Safi. Я вам вже розповідала про неї, тому зараз швиденько її нанесу. Так вона виглядає. Я буду наносити її небагато. Думаю, цього достатньо. Тональну основу я взяла від Lovit, не знаю, чи вгадала з відтінком. До речі, забула сказати, що база коштувала в районі сорока гривень. Спонж також у мене з Аврори, до нього претензій немає, він дуже класний. Ну що ж, момент істини. Слухайте, не все так погано. Відтінок мені навіть дуже підходить. Я думаю, є різниця. Не знаю, як він перекриє мені почервоніння, але поки мені подобається. Тональний ліг добре, в нього таке середнє перекриття, деякі почервоніння він не перекрив, але в мене є консилер. Він також від Lovit, взяла в найсвітлішому відтінку, коштував він десь двадцять дев'ять гривень. Пакування в нього також незвичне, я не знаю для чого, це можливо просто для краси. Так, і наносимо. Мені здається, що він трішки жовтить, але не знаю, зараз розтушую і подивлюсь. І пахне він, до речі, приємно. Я не знаю, чого на нього така низька ціна, але слухайте, подивіться, мого синця немає. Мені результат поки дуже подобається, що консилер, що тональний, мені підійшов ідеально. Далі в нас іде пудра, вона від Ellen Pro, також вона була на знижках. Але мені не подобаються ось такі спонжі, я візьму пензлик і все добре нанесу. Пудра по відтінку мені також підійшла, вона добре заматувала, хоча вона не прозора, але все одно мені подобається. Далі я хочу нанести рум'яна, такий у них відтіночок, коштували вони всього дев'ять гривень. Я такі відтінки рум'ян купую дуже рідко, тому що мені подобаються більш рожеві, але й в принципі ці рум'яна непогані. І сюди нанесу. Ви вже можете оцінити результат, залишилось саме найцікавіше, тому буде друга частина.